Їм не потрібні ні аудиторії, ні стільці, бо вони студенти вуличного університету, тому вчаться під відкритим небом, як доведеться. Хто стоячи, хто сидячи до лілиць. Такі спудеї невимогливі для них. Головне, аби був обіцяний викладач та хороші погодні умови.
Формат університету, в якому от сьогодні у нас відбувалася дискусія, то він зародився, ну, в принципі, недавно, шість років тому, в Росії, коли студентів одного з університетів Санкт-Петербурга з деяких причин вигнали з університету, типу, некоректно, і вони в знак протесту організували свій університет вуличний.
Ярослав Грицак – перший викладач Львівського вуличного університету. На його лекцію «Як подолати історію» прийшло близько сотні студентів різного віку. Здебільшого це історики та соціологи.
Я вже випускник, але професора Ярослава Йосиповича завжди цікаво послухати, особливо якщо це безкоштовно, відкрито і, в принципі, з вільним доступом.
Це необхідна річ. Дивіться, скільки молодих людей, які наживо слухають відомих людей, які будуть тут виступати. Я сподіваюся, ця акція буде постійною.
І мені здається, це буде надзвичайно пізнавально для молоді.
На першій лекції історик Грицак розповів про величезний потенціал українців, який має визначатися не лише кількісно, а й якісно. Про це, певен фахівець, говорить і той факт, що жоден український університет не входить у тисячу найкращих світових вишів.
За останні двадцять років сталася величезна зміна з тим, що у нас виникло масове покоління, яке має вищу освіту. Зараз три, дві треті всіх випускників шкіл вчаться в університетах або інших вишах. Це за тими показниками Україна входить в число десяти найбільших держав світу. Але з другого боку, тобто це величезний потенціал. І це має величезний результат для України. Це вже інша країна насправді, коли стільки людей мають вищу освіту.
Після першої години лекції організатори так і не сказали, хто викладатиме просто неба у вуличному університеті наступного разу. Але натомість студентам пообіцяли, що наступну зустріч проведуть шостого травня. Олена Щерба, Інна Березніцька, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.